Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте квітня, і я вам хочу показати, що буде, якщо посадити лютики догори ногами. У них такі цибульки, я думала, що їх потрібно жопкою до, до низу садити, так посадила. Потім вже подивила, подивилась в когось відео, що до, до гори потрібно було садити, але вони вилізли, а зараз трохи щось їм, віддать, або температурний режим не підходить, або я їх залила, або їм мало місця, не знаю. Ось в такому вазоні вони в мене. Зараз хочу пересадити, може оживуть. Ось, дивіться, бачите? Я одну витягла. Ось цими штучками потреб, потрібно було донизу садити. А я посадила цією штучкою вниз. Але вони так і вилізли. Ось, зараз буду пересаджувати. Дивіться, які гарні корінчики. Це все одна рослинка, одна бульба.